Всім привіт на каналі ReactionUA. І я зараз знімаю на нову програму, тому що з цієї в мене повністю якийсь баг, у мене запис обривається. Сподіваюся, зараз буде все добре, і з цією програмою все буде гаразд. Як бачите, я не зря таке вдів, тому що в нас сьогодні дуже неочікувана реакція. Перші п'ять місяців я не знімав. Так, я знаю. Але що ми зараз будемо знімати? Тож нас е, чекає дитяче Євробачення. Поки невідомі пісні на Євробачення, але відомі пісні на нашому нацвідборі. Тому чим ми зараз і займемось. Як ви знаєте, я не люблю знімати відео, е, типу пісні, там пару пісень в одному відео, не люблю. Тому що ми робимо? Шість пісень. Це відео виходить, я зараз записую понеділок вночі, виходить вівторок. Вівторок, надіюсь, вийде як мінімум оце відео точно. Тому що ем, зараз таке в мене діло, я на практиці. Я на практиці, на навчанні. Важко мені це організовувати. Приходжу я в восьмій годині, сьомій годині вечора, мені це важко. І ще бачите, як низько все. Знаєте чому? Відвалилася штука ззаді лампи, що фіксує її. Відвалилась, тепер я не можу її зафіксувати, тому ось буде якось отак поки що. Бо, надіюсь, якось щось придумаю. Дивіться, вже скільки я часу говорю, запис не обірвався, значить, надіюсь, буде все гаразд. Так, ну давайте вже і приступимо до нашої першої пісні. Чесно, чув нарізки, чуть-чуть, трошки чув, вже є якісь фаворити по нарізкам, але повністю пісень я жодної ще не чув. Буде цікаво послухати. Дивіться, Анастасія Бєлібова. Un... Unbelievable. Отак. Що я знаю про цю учасницю? Вона вже була учасником нашого нацвідбору на дитяче Євробачення минулого року. Так, була. Пісня була, чесно, не дуже, голос не є. Пісня неправильна, не під, не під дитяче Євробачення, тому і зайняла якесь там низьке місце. Чекай. Тому подивимося, що вона нам покаже на цьому відборі. Всі решта інші будуть нові, я вже знаю учасників. Тому їй, як я розумію, чотирнадцять років. Пісня. Зараз ми почуємо про що. Зараз, чекайте, я зроблю я, якість таке адекватну. Ну, що це таке? Ну, Ну що це таке? Так не має бути. Ладно, ну що? Е, звук на максимум. Знайшов спосіб, як не буде повідомлень вискакувати. Просто нажати цей місяць, все. І дуже рада вас всіх бачити. Давно не було, сподіваюсь, цією програмою у мене все буде гаразд. І будемо робити пісні на дитячі пісні, дитяче Євробачення. Будемо українські, англійські, будемо шукати мало відомі пісні і будемо їх оцінювати по окремим критеріям. У мене це вже все заплановано, тільки залишились останні деталі. Так довго говорю, вже чотири хвилини майже, але все цього варте. Тому що перше відео через п'ять місяців, так я знаю, я нестабільний, але що ж поробиш, коли така ситуація в мене. Тому, надіюсь, з цією програмою все буде гаразд, з ситуацією в мене буде все гаразд, буду встигати вам робити хоча б одне відео в день, тому буду намагатися розмовляти чіткіше, ви мені дуже багато про це писали. Я також почав більше читати, щоб була краща дикція, щоб ви мене більше зрозуміли. Тому ми що робимо? Починаємо. Нарешті. Йой, що за звук? Ребят, зробіть якість нормально. О, о, тихо, тихо.
Раніше декілька років тому я не думала навіть чому зараз нерви гормони, покиньте мене саму. Сумую я, сумую я, сприйняття себе підлітковий вік, настрій мій то вперед, то назад, то вбік, та невже я в цьому винна, що настільки не мою. Ну весела, потім ти серця, як тобі скажуть не так, щось знов мене несе, і раз я шукаю.
Я послухав перших тридцять секунд пісні, знаєте, що я зрозумів? Кардинально інша пісня від її минулорічної е, заявки. Тут, як я почув, та танцювальна пісня і вже зрозумів сенс. Вона співає про своє, так казати, підліткове життя. Е, ну, слухаємо далі. Цікаво, там вже далеко не кінець, слухаємо.
Він рухнувся, потім знову все добре, я краще принцес.
Коротше, ви зрозуміли, що знову обірвалося. І ще, що гірше, я не можу зробити своє лице. Так. Тому прийдеться робити реакцію без мого лиця. Я, я такого ще не робив. Але побачимо. Коротше, дивимося далі, я буду вам більше говорити, менше показувати лицем, то все, поки що погнали.
Каже дзеркало, не рівняй мене з іншими, бо я не така. У мене все є, настрій мій псує, це відношення до дзеркал. Що голову стукне, викину усі сукні. Чому буду сьогодні?
Знаєте, я вже розумію, що це серйозна заявка на перемогу, як мінімум у нас відборі, тому що пісня е, така, знаєте, що не любить дитяче Євробачення, це коли скучні пісні і не цікаво їх слухати. Ну, це не, дитя- не дитячі пісні, це якщо ти робиш серйозну пісню, ну, то йди вже на е, справжнє Євробачення. А так є, так як є. Тому мені здається, що це крута пісня і дуже би файно підійшла на е, дитяче Євробачення. А слухаємо далі. Ви, якщо що, я можу вже дослухати до кінця і нічого не говорити. Я все скажу в кінці, е, слухайте до кінця.
Я шукаю і кому все потім знову все добре, я каже про це. Eres increíble, sei incredibile.
Так. Е, французька. Так? Чи я путаю? Якщо що, поправте мене, якщо будуть, будуть відкриті коментарі, поправте мене. Але, здається, французька. Несподівано і круто.
Ти неймовірна, tu incroyable. Jesteś niesamowita.
От хтось каже, що от що це за такий приспів, там одне слово повторюється. Дивіться, ви думаєте, кому ви це пишете, тому що це, по суті, дитина. І це дуже крута заявка на дитяче Євробачення, яка навіть має шанси перемогти. Я ще не знаю жодної пісні, і ще, в принципі, і невідомо. Деякі відомі представники, але пісень немає. Тому для мене це явна заявка на перемогу навіть на Євробаченні. Але слухаємо далі.
Unbelievable, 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 yeah.
Так, ну що ж у нас може таки підключиться камера? Ні, ну ладно. Коротше, що я вам скажу? Пісня, я ставлю пісні дев'ять з десяти. Так. Чому не десять, скажете? А тому що просто мені, можливо, трошки ще чогось не хватило. Але дуже круто. Я навіть не слухаю інших пісень. Мені здається, що ця заявка дуже крута і гідна бути представлена на дитячому Євробаченні. Що я вам ще хотів сказати про оцю нову рубрику, що я вам говорив про маловідомі пісні. Дивіться, що це таке взагалі. Заходжу я в сайти, там, де маловідомі пісні. Там є англійські, українські, коротше, от такі пісні. Ну, але це може бути не тільки невідомі, невідомі пісні, це може бути і відомі, але в чому суть? Оцінюю я все. Голос, ясно, що в самій пісні, тобто в кліпі, саму пісню і що ж, ну, це два таких самих головних фактори. Щось інше я ще придумаю. Додатково на три фактори буде точно. Можливо, не все добавлю. Коротше, то якось так буде працювати. І саме головне, через тиждень будемо е, підсумовувати е, результати, хто найкраще по балам. Тому залишайтесь, буде все цікаво. І скоро має бути конкурси, якщо під е, цими реакціями на дитяче Євробачення буде актив, то чекайте цікаві конкурси і обов'язково не покидайте цей канал, бо потім я зроблю інстаграм канал спеціально під цей канал, під цей канал, аккаунт зроблю в інстаграмі. І там будуть проводитись конкурси, буду вам показувати своє життя і все таке. Так що всім дякую за перегляд. Ця пісня була просто крута, супер. Для дитячого Євробачення саме те. Зустрінемось, можливо, сьогодні, а можливо, не сьогодні. Так що кажу всім до зустрічі. Ще чекаю на вас п'ять пісень з дитячого Євробачення. Так що всім удачі, всім пока-пока.